Викопай. Перебери, привези.
То що він нас туди, блядь, повезе?
Привези, вона тобі буде фото.
І знову базар ціни, Козятин. Може, що-то помінялось.
Помідорчики.
Та для жінки, що вона там? Яку команду дасть? А по чому капуста? Перець. А перець гіркий чи солодковатий?
Я не пробувала.
Дуже жаль. Так що хліб.
Ні, зелені давай мені.
Ну, тряпки, ну таке. Короче, базар районного центру. Хороший базарчик. Ціни хороші. Вон уже цибуля. Цибуля по сто п'ятдесят. Ну таке. Ну, дальше риба копчена. Тут, тут для жінки інформацію збираю. І так же само для других. Може, хто прийде і купить. Хорошо?
Тебе, блін, не знаю.
Е, тут. Базар, базар, базар. Угу. Ладно, тут базар здоровий. Все буде Україна, все буде добре. Пока.